Всім привіт! Сьогодні знову на грибах. Падає дощ. Он вирішив піти по нових місцях. І ви знаєте, вдало. Е- знайшов грибочки. Зараз вам їх і покажу. Неділя, дванадцята година дня. Так, ось. Ось. Один. О. Раз. Ось. Малесенький. Піде в баночку. Ось його побратим. О. І тут більшенький. Ось. Так, будемо чистити. Будемо чистити в кошик і шукати далі. Ось так. Ось такий перший улов. Так, трохи походили і знову попав такий красень. Будемо зрізати і кошик його. Дощ не дає збирати, падає. Трохи назбирав печериць, ще знайшов пару бабок. Треба втікати додому, тому що, тому що лиє і мокро. Все, до нових зустрічей. Па-па.